Привіт! Всіх вітаю на моєму каналі. Дякую наперед за перегляд відео. Сподіваюсь, воно вам сподобається. Сьогодні в нас на огляді, або навіть я би скоріше сказав, не на огляді, а це скоріше моє враження від використання такого от китайського лампового підсилювача. Користуюся ним більше року. Купив я більше, ніж рік тому. І час від часу щовечора я його собі включав там на фоні і слухав музику. Колоночки я використовую от бачите такі. От. Це не реклама колоночок, просто вони у мене були під рукою, найближче в гаражі. В мене колонок є, чи звукових систем в мене є декілька пар. І вибрав ці, тому що ці були близько. От. Мій кіт прийшов також послухати музику. Це ми маємо однотактний підсилювач. З першого погляду може здатися, що це двохтактний, але ні. Це однотактний. Тут на виході стоять спарені дві лампи на канал 6P 1P. От, бачите, це у нас один канал спарені дві лампи, це от у нас другий канал спарені дві лампи. Вихідна потужність на канал 6,8 Вт. Спотворення в описі написано 1% і частота від 20 Гц до 20 кГц. Рекомендую, так як з особистого досвіду, вживати предпідсилювач, тому що на вхід цього підсилювача потрібен такий, ну, хороший звуковий сигнал. От з телефона він, от просто от від AUX, з телефона він не видає 6,8 Вт, він не видає навіть 3-4 Вт. Йому потрібен чіткий сигнал.
З чого почалося? В мене є товариш, який займається, чи захоплюється, чи займається радіолампами. І до нього люди часто зверталися по лампи і для лампових радіопідсилювачів, звукових підсилювачів. І він говорив, що всі дуже-дуже хвалять. Раніше я використовував, у мене був такий використання звичайних транзисторних підсилювачів, я слухав, але під впливом свого товариша я вирішив собі купити ламповий підсилювач. От. Зупинився я на цьому, тому що він мені сподобався дизайном, в нього дуже хороший дизайн. Ну, я так вважаю, я би дав йому 7-8 з 10. От. Його не можна назвати мінімалістичним, тому що в ньому є і регулятор звуку, і якби оці індикатори потужності чи індикатори сигналу. От. Було в мене таких підсилювачів три штучки. Один я перепродав своєму товаришу, і два у мене залишилось. Один, який я використовую повсякденно. В мене є з чим зрівняти, тому що лампових підсилювачів у мене є декілька. І є американського виробництва. Цей чомусь мені найбільше подобається. Огляду я не зустрічав ні на рускоязичному, ні на українськоязичному ютубі. Огляду так цього підсилювача я не зустрічав. Не знаю чому. Можливо, люди не готові платити більше $300 за китайський підсилювач, хоча я вважаю, він вартий цих грошей і тільки просто треба замінити лампи. Поставити вітчизняні, тому що китайські такі собі. Зустрічав я огляд, вірніше навіть не на Ютубі, а на англоязичному якомусь сайті. Якась людина тестувала цей підсилювач і, ну, в нього не були ідеальні характеристики. Тобто, якщо я не помиляюся, при 2 ватах в нього було спотворення 1%. Добре це чи погано, я ніколи не використовую його на повну потужність, і я його слухаю приблизно, я так думаю, 1,5 вата в домашніх, в кімнатних умовах. І я би сказав, що, ну, він грає досить гарно, чітко, без шумів, без нічого. І навіть якщо ви поставите на паузу чи от скрутите звук, то ви від підсилювача абсолютно нічого не почуєте. Тишина повна. Тому цим підсилювачем я задоволений більше чим.
Можливо, з кращими колонками в нього звук буде ще краще. Я не знаю, наскільки зможе відео відтворити і передати вам якість звуку. Я просто не можу знати. Але, ну, звучить досить чітко, досить гарно. Ну, я вважаю, на всі 100. Зараз я попробую вам включити іншу музику. От. Я думаю, телефон і YouTube не зможе передати чіткість і якість звучання, але насправді звучить дуже чітко і якісно. Навіть я не знаю, наскільки це гарні колонки, але звучить гарно. Можливо, колись в мене буде час, і я зроблю вам свою таку невеличку колекцію колонок, які мені діставалися так, ну, по хорошій ціні. Схема в нього дуже простенька, ну, досить простенька, її можна знайти в інтернеті. Працює він чудово, і я би рекомендував його для домашнього прослуховування. Просто хто хоче відчути ламповий звук, може його використовувати. Всім дякую за перегляд відео, пишіть коментарі, що було так, що не так, що вам сподобалось. Можливо, ви хотіли чогось більшого, можливо, якихось замірів. Буду радий створювати відео по ваших бажаннях і по вашому запиті. У мене є дуже багато цікавих речей, які я би хотів вам показати, зробити огляд чи просто свій відгук. Дякую, підписуйтесь на канал, буду радий вас бачити.